Добрий день, громадо! Я учениця Коломацького ліцею Коломацької територіальної громади Куртова Дар'я. Звертаюся до вас зі своїм словом про незнищенність українського народу, про незнищенність українського духу. Моя батьківщина – Україна, край, де найкращі світанки, найсолодша вода, найширші степи, найкращі люди. Це земля з багатющою історією. Звідки ж наш народ черпає сили? Звідки вона зродилася, ця любов? Із колискових, з переказів про минувщину і з творів чудових письменників, які дають нам сили та наснагу хоробро дивитися в очі дійсності і не приховувати правди. Серед таких письменників і Павло Загребельний, нестор літописець ХХ століття, адже романи Загребельного – це своєрідний літопис української історії. Усе своє життя він писав з любові до України, до її історії, до рідного народу. Минуле говорить до нас зі сторінок творів письменника, попереджає нас, просить оберігати рідний край. І сьогодні, у складні воєнні часи випробувань для української держави, пророчими залишаються слова великого українця. Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста й села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Ці важкі часи показали, що сила народу в одностайності, бо ворог один. Тому славимо оборонців, що на передовій, низько схиляємо голову перед загиблими. Захоплюємося роботою волонтерів, що можуть знайти для наших воїнів неможливе. Дякуємо вправним рукам тих, хто невтомно плете сітки, хто пече смачні пиріжки на передову, хто доставляє необхідні машини, мавіки, реби. Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене – Україна. Любов і гордість оповили серце. Тож згадаймо слова Шевченка. Що ми, чиї сини, яких батьків? Нам є що захищати, нам є ким пишатися. Дякую за увагу. Слава Україні!